Чи повинна дівчина допомогти знайти хлопцю клітор? Ні. Зачем? Хай сам шукає. Може, отут він на носі, а може, він в глазу, і його отак треба стимулювати, а може, в ухі. Дівчата, не то, що ви повинні показати, де він, а показати, яка саме стимуляція саме вашого клітору вам до вподоби. А ще запам'ятати, що не усім дівчатам подобається саме стимуляція клітору. За, за опитуваннями, деяким дівчаткам подобалася стимуляція десь приблизно на сантиметр два вглиб піхви. Деяким дівчатам дуже подобалася стимуляція та поглажування саме статевих губ. А деякі дівчата взагалі дуже бояться, коли їм чіпають клітор, бо він дуже чутливий, і це йде більше не про приємно, а більше про биття током, і вони просять акцентувати своїх партнерів увагу на інших точках стимуляції. Наприклад, шия, сосочки, шкіра отут, за вушками і так далі. Є дуже великий спектр того, від чого збуджуються жінки, тому, дівчатка, дівчатка, якщо ви хочете кінчати, то ви повинні показати вашому партнеру, де, куди і як жамкати, з якою інтенсивністю по колу чи проти кола, з якою смазочкою, чи взагалі, може, ну, тут не треба жамкати, а тут треба. Добре. Як то кажуть, ваш оргазм у ваших руках, чи в ногах, чи в роті.